5 квітня Тетіївщина проводжала 11 найдостойніших юнаків до лав Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонних військ. Гарною традицією стали урочисті проводи юнаків на строкову військову службу, які відбулись в Тетіївському центрі позашкільної освіти.
Ты не скажешь так просто о любви. Мы как двое подростков, я и ты, водопадами сверху падали, падали. Ей-ей. Ты не скажешь так просто о любви. Мы как двое подростков, я и ты, водопадами сверху падали, падали.
Секретар міської ради Сергій Денисюк у вітальному слові від міського голови Руслана Майструка зазначив, що такі заходи мають давню історію. Бо допоки є ті, хто готовий стояти за честь і гідність своєї країни, ми маємо ким пишатися.
Служіння і захист нашої вітчизни – це надзвичайно відповідальна і почесна місія. Мирного неба над головою, гарної служби і хай вам щастить у цьому такому періоді відповідальному у вашому житті.
До вітань також долучилися виконуюча обов'язки голови Тетіївської райдержадміністрації Надія Дячук та представник райради Андрій Шаламай.
І ми переконані, що ви гарно володієте необхідними знаннями для проходження служби і з честю виконаєте свій військовий обов'язок і матимете військову спеціальність.
Велике спасибі за те, що ви не уникали від цього призову, а йдете з честю, з гордістю виконувати свій такий важливий обов'язок.
Військовий комісар Тетіївського райвійськкомату Руслан Гібелінда зачитав наказ президента України про призов громадян на строкову військову службу та побажав новобранцям успішно освоїти військову спеціальність, набратися досвіду та повернутися змужнілими.
Слухати командирів, тому що військова служба – це служба, яка пов'язана з небезпекою. Тобто це військова техніка, це зброя. Так що ви повинні, коли будете проходити навчання в учебних підрозділах, набути військову спеціальність, прислухатись до командирів, побажати міцного здоров'я, ну і, звісно, скорішого повернення додому.
В добру путь на віддану службу батьківщині призовників благословив військовий капелан благочинний Тетіївського благочиння Української православної церкви протоїрей Олег Іванов.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Урочисту обіцянку з честю виконати свій військовий обов'язок від імені усіх призовників зачитав Ярослав Рибачук. А концертну програму підготували учасники художньої самодіяльності та аматори сцени Тетіївщини.
Тебе я знайду, тебе украду, ліс темний заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду.